Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене просили подивитися тему, яка стосується обміну ресурсів України на мир, на перемир'я. Так, ви хотіли, щоб я глянув це. Тому що є думка про те, є така новина про те, що нібито Трамп може допомогти Україні. Звичайно, що він може допомогти зупинити війну. Але в обмін він, він щось за це потребує. Ресурси, можливо, корисні копалини, можливо, якісь землі, можливо, ще щось під свої потреби. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі такий варіант розвитку подій можливий. Добре, давайте на циганській колоді я витягну чотири карти. Так, не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Добре, з цієї колоди, з циганської, я витягну чотири карти. Так, є. Добре, давайте витягну з колоди гральної слов'янської три карти. Давайте подивимося. Так, є. І давайте три карти на Таро. Добре. Я вважаю, що це важлива тема, тому що якщо дійсно таке станеться, то Україна ще буде більше, ще більше буде залежати від США і від впливу США. Тому давайте ми з вами це питання будемо максимально розбирати. Подивимося. Добре, дивимося. Карта послуги, карта взаємодопомоги, карта взаємопомочі. Ну, це карта, яка зразу говорить про те, що так, допомога, послуга за послугу, допомога за допомогу. Далі дивимося. Карта болезні, карта хвороби падає, карта виснаження, карта втоми. Ну, така не дуже хороша карта. Карта кладбища. Карта кладбища говорить про якісь підстави. Карта кладбища говорить про якісь провокації. І карта постоянства. Ну, я скажу так, такий варіант, в принципі, можливий, але без підстави не обійдеться якоїсь. Можливо, це якась економічна петля Україні на шию, можливо, це якісь важливі ресурси, які Україні прийдеться віддати за так звану стабільність. Щось таке може бути, бо карта кладбища і карта болезні – це не дуже хороші карти, чесно кажучи. Дивимось на цій колоді. Вісьмірка пікова, карта маніпуляцій, карта агресії, карта диктатури. Свої правила активно Америка почне диктувати на території України.
Хтось в коментарях може зараз сказати, що вже і так це відбувається, але це може бути ще жорстче. Далі, двійка пікова, карта закритих доріг, якісь особливі умови для України, безвихідні ситуації. Семірка пікова. Не дуже хороші карти, майже всі, практично всі карти пікові тут. Дивимося на Таро. Десятка жезлів, карта тяжкої ноші, карта тяжкого грузу, це погіршення економічної ситуації, це велика залежність, це тяжкий груз, це тяжкі випробування, надзвичайно тяжкі, які можуть бути непосильними. Туз мечів, пряма позиція, хороша карта, це карта сили, це карта протекції. Тобто в обмін на тяжкий груз, який Україні та українцям прийдеться нести, може бути така от сильна протекція та захист. Ну і дванадцятий аркан, карта підвішеного, пряма позиція. Карта якихось затримок, карта безвихідних ситуацій і заморозок. Я скажу так, от особисто по своїх відчуттях і по тому, що карта, якщо скомбінувати все, і мої відчуття, і карти, я скажу так, такий варіант розвитку подій абсолютно реальний. Абсолютно реальний, таке може відбутися. Але наслідки для України в економічному плані, в плані глобальному, в плані розвитку це матиме дуже негативні. Тому що Україна впаде в ще більшу залежність, ну не від Р Ф, так від США, але ця залежність буде посилюватись, поглиблюватися. Ну і вже точно Україна ніяких самостійних рішень, крім якихось маленьких рішень, не зможе прийняти. Тобто я би сказав, що ситуація все одно веде до ще більшої залежності. Зараз Україна залежна, а стане ще більше залежною. Залежність може посилитися. Тому я би сказав, що прогноз цей більше негативний, ніж позитивний. Але маємо те, що маємо. В будь-якому випадку дехто говорить, що мир має бути, мир має наступити будь-якою ціною. Я не знаю, чи ви розділяєте цю позицію. В будь-якому випадку я бажаю всім побільше позитивних новин. Ви просили цю тему розглянути, я її розглянув. Бережіть себе, до нових зустрічей. Ставте лайки, буду вдячний.